Холод пробирався до кісток лорда. Він тремтів, м'язи нили, вони йшли вже кілька днів. Орконоїди, жахливі і статурою, і вдачею, ставилися до своїх бранців гірше, ніж до худоби. Їхнє місце призначення, про яке шепотіли між собою чоловіки, було місцем жаху. Бункер, похований глибоко під горою Ямантау. Повітря було важким від смороду поту та страху. Лорд, незламний духом, зустрів погляди своїх товаришів по нещастю. Їхні очі відображали жахи, які вони пережили. Бункер був гробницею, тишу якої порушували лише схлипування зневірених. Їжі було мало, води ще менше. Вони існували у вічних сутінках. Єдине світло виходило від мерехтливих лампочок над головою. Сон не приносив полегшення. Кошмари, сповнені зловісних облич їхніх поневолювачів, переслідували їх уві сні. Кожен брязкіт металевих воріт пронизував їх до кісток. Орконоїди насолоджувалися їхнім страхом, їхній сміх лунав коридорами, як виття демонів. Лорд, однак, відмовлявся піддаватися розпачу. Він тримався за спогад про свою клятву, свій обов'язок. Він не зламається. Не тут, не так. Він покаже їм, що значить бути солдатом, зустрічати страх з мужністю, зустрічати смерть з гідністю. Однак його рішучість мала пройти випробування. В орконоїдів були інші плани щодо нього, плани, які обіцяли лише біль і страждання. Двері камери відчинилися з огидним скрипом. Увійшли два орконоїди, їхні обличчя скривилися в гротескні посмішки. Один з них схопив лорда за руку, його хватка була як лещата. Його витягли з камери, його босі ноги шкребли по грубій бетонній підлозі. Вони повели його довгим, тьмяно освітленим коридором. Повітря ставало холоднішим, густим від металевого запаху крові. Вони дійшли до важких сталевих дверей. Серце лорда калатало в грудях. Двері з гуркотом відчинилися, відкриваючи кімнату, яка пронизала його до кісток. Знаряддя тортур, що блищали під різким світлом, вишикувалися вздовж стін. Він відчув хвилю жаху, але швидко придушив. Його кинули на холодний металевий стіл. Ремінці закріпили його руки та ноги, притиснувши його як комаху. Один з орконоїдів дістав набір довгих тонких голок. Він підніс одну до обличчя лорда, даючи йому відчути її гострий кінчик на своїй шкірі. Хвиля нудоти захлеснула лорда, коли голка пронизала його плоть, входячи під нігті. Біль був нестерпним, пронизував його руки, як блискавки. Його зір помутнів. Він стиснув зуби.